Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо гру Shadow of the Colossus. Отож, в минулій серії ми зупинилися на тому, що знищили одного, тобто одного з колосів, так, а саме третього колоса. Отож, це зайняло у нас так доволі трішки більше часу, але все ж таки це вже складність зростає з кожним наступним босом. Отож, зараз ми глянемо, який буде наступним. Тут уже, відповідно, троє душ за нами спостерігають, дивляться на нас, що ми там валяємося, звідки ми впали взагалі, як хто нас туди доносить. Це залишиться загадкою. Можливо, нас і ті тентаклі телепортують. Хто його знає? Так. Зараз нам Дормін скаже, хто наступний. Твій наступний ворог. На зелених полях блукає стро... сторож. Цей гігант е... обережний і не дуже. Чи щось таке. Трішки не зовсім зрозуміло. Але нам того і не треба знати. Ми знаємо, що його потрібно знищити, от і все. Все, що нам треба знати. Раз нам куди нам? На зелені поля. Тільки не ті поля. Не єлисейські поля. Поль... Поля. Поля. Так, гаразд. Аро. Комт цумір, як то кажуть німці. Ходи до мене. Чи то я до тебе маю йти? Так. Там дерево, до речі. Якщо хтось не знав, то на деревах. Ну, а хтось це й не знав. На деревах є фрукти. Якщо на цьому є. Або вулики, або ще щось. Так, нам потрібно... Ой, не аро. Секунду. О. Якщо тут щось є. А, є.
Так, де воно ж, де воно впало? Ось такі фрукти або ж... Ой, як я в ціль влучив. І бачите, збільшило максимальну кількість здоров'я. Ще щось тут є, цікаво. Наче нічого. Один-два фрукти може бути, або знову ж таки вулики з медом, та як бджоли. Тут ще водиця, це вода. Так, вода. Стільки різного пророблено. І на той час це доволі крута гра була, і та й залишається. Зараз ремейк дуже чудовий вийшов, але кажу, немає можливості зіграти в нього у мене, але знову ж таки, це все рано чи пізно зміниться. Я в цьому впевнений, або якщо не впевнений, то хоча б сподіваюся на це. Так, нам в той бік, але якось тією дорогою, чи там ще якийсь шлях є. Де ж ті зелені поля знаходяться? Так ось, я тут повертаюся звідти, бо я неправильно повернув. Принаймні там ніякого шляху я не знайшов. Можливо, якось тут можна звідси далі, звідсіля дібратись туди. Хоча я теж тут не бачу ніякої доріжки, але принаймні... Ага, світло вказує туди, і там якийсь шлях наче є також. Гаразд, поблукав трішки, та й забув. Чи згадав, точніше, ну все ж таки забув. Я шлях той та й все. А тут доволі темно. Наче десь цей бік. Якийсь лабіринт. Ще до нього попробуй, спробуй доберись. А ще його проблема знищити буде. О, є, супер.
Він в якомусь ізольованому місці знаходиться. Можна глянути на карту. Як бачите, у нас тут зображені вже ті, кого ми перемогли. Знаходиться він недалечко. А тут видно маршрут мій недавній, не знаю скільки хвилин. Але потрібно було ось тако відразу поїхати ось сюди та й все. Ну, гаразд вже ж. Як, як зроблено, так зроблено. Раптом хтось ще захоче перепройти і також буде блукати, дивитися, де ж він знаходиться. Не знаю, швидше, мабуть, було без Аро, без лізти. І з пішечки піти, сходити. Гаразд. Аро, посиди, но тут. Думаю, ти мені там не знадобишся взагалі. Чи він за мною йде? Ні, Аро хоче зі мною. Хочеш, та нема проблем. Але я попереджав. Побачить свого, мабуть, родича. Родича, ну, в плані тому, що з тваринячого світу якась. А ось і він, цей сторож. Ге... Схожий на гігантського коня. Можливо, тому Аро хотів його побачити. Думав, вдасться вмовити нас. Точніше, його підібрати нас. Здатись нам. Але ні. Цей пан не впереджений. І як на нього дібратись, хто його ж його знає. Так, гаразд. Аро, я тебе хотів залишити там. Якось сюди ці будівлі потрібно залазити.
Тільки колос я не пам'ятаю. Там присідає і заглядує якось так. Щось таке. Так, він стає на коліна. Чи не стає на коліна. Він кудись там лізе. Він просто тупотить. Нам ще потрібно, щоб він правильно став. Вже за ці його аксесуари зловитись. Хоча я не впевнений, що нам вийде це зробити. Дихає на мене. Чого ти на мене дихаєш? Не дихай на мене. Не, не нервуй. Дарма я, мабуть, це зробив. Хоча, нехай лізе сюди. Тут ці будівлі між собою пов'язані, такі міні-катакомби. Як я це робив? Раз. Якось так. Ну, це я так робив. Хоча, мабуть, правильно, коли він зараз оце залізе сюди, буде глядіти. Потрібно підбігти позаду і застрибнути. Що ж він там не може вміститись? Топчеться щось там, та й топчеться. Ау. Ау, він зараз мене ще тут приб'є. Де до біса. Йой. Де ж я вилізу? І чи встигну я залізти на нього? Так, я десь виліз. Ага, он він. Так, то його голова чи його хвіст. То його голова там. Біжимо, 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 біжимо. Ні.
Та що ж ти так? Може, зараз його потрібно застрибнути на ару? Ні. Ех, трясця. Як це складно. Ау. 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 Ні-ні-ні-ні, не розвертайся. <laughs> Це було смішно. Планував одне, а вийшло зовсім по-іншому. Ні. Якого біса? Чому я впав? Радість моя тривала недовго. Гаразд, гаразд. Де мій ар? А от. А ось і він. Та лізь. Та чому ти... Ні, я не то нажав. Господи. Є, нарешті. Стільки часу. Йой. Ну ти й погань. Іди сюди. Я тобі дам на горіхи. Угу, стрясайся, скільки влізе. Я тебе не пошкодую. Ні краплі. Я. Я ж сказав, дай сюди свою шию. А, так? Ну, окей. Так, наче на голові вже. Так, на голові. Добре.
Тут сті. І... На тобі. Ти мене нервуй. До тебе так тяжко залізти. На, жри. Конина. Ненормальна. Переросток. Те вже там всі ребра видно. Тобі вже давним давно на спочинок треба. Все. Ух. Покійся з миром. Хоча я й на нього, але... Та дивіться на нього, одні шкіра та й кості. Кістки одні. Шкіра та й кістки. Та й це, чесне слово, давним-давно вже йому на спочинок треба. Ой. Так, то були мої руки хрупотіли. Фух. Добре. На цьому нам час завершувати. Важкий був бій. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки. Пишіть коментарі. Тож, а також бережіть себе та своїх рідних.